Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні побути маленькими дослідниками. Давайте із вами проведемо дослід і подивимося, як вода перетворюється на лід. Для нашого досліду нам буде потрібна звичайна вода, два пластмасових стаканчики, сіль і фарби різного кольору. Я взяла помаранчеву і рожеву, а ви можете взяти, яка вам подобається. Розпочинаємо! Спочатку нальємо у наші стаканчики воду. Один стаканчик розфарбуємо помаранчевим кольором, а інший рожевим кольором. Тепер у помаранчевий стаканчик додамо сіль. Ось так, одну ложечку. І гарно перемішаємо. Запам'ятайте, дітки, сіль ми поставили в стаканчик помаранчевого кольору. А тепер наші обидва стаканчики відправляються в морозильну камеру. Дітки, минув час і ми дістали наші стаканчики з морозильної камери. Давайте подивимося, що трапилося з нашою водичкою. Водичка, в яку ми додавали сіль, вона не замерзла, вона так і залишилась ріденькою, бачите? А водичка, в яку ми нічого не додавали, вона перетворилася на лід при мінусовій температурі.